Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. Бути мудрим і здаватися мудрим – це не одне й те саме. Люди можуть сміятися з вас, сумніватися у вас або повністю неправильно розуміти ваші дії. Але справжня мудрість полягає в тому, щоб знати, що ви робите, і залишатися спокійним, навіть коли світ ставить вас під сумнів. Успіх приходить не від оплесків чи уваги. Він приходить від терпіння, тихої впевненості та здатності робити правильний вибір у правильний час. Сьогоднішня історія є потужним нагадуванням про це. У далекому королівстві жив мудрий міністр. Він був головним радником короля, людиною з відповідями на кожну проблему. Король глибоко йому довіряв і не приймав жодного важливого рішення, не порадившись спочатку з ним. Це, однак, викликало заздрість у інших при королівському дворі. Вони не могли відкрито кинути виклик міністру, але в глибині душі не подобалося, як сильно король залежав від нього. Гезболах добного дня король покликав міністра і сказав: «Ти дуже мудрий, але твій син, він здається досить дурним. Я не думаю, що він щось розуміє». Міністр здивувався. «Ваша величносте, чому ви так кажете? Що змушує вас думати, що мій син дурний?» Король відповів: «Щоранку, коли я виходжу гуляти серед людей, я бачу там твого сина. І щодня я задаю йому одне й те саме питання: що цінніше, золото чи срібло? І щодня він відповідає: срібло». Двір вибухнув сміхом. Міністр стояв мовчки, збентежений. Не сказавши ні слова, він пішов додому. Вдома він запитав сина: «Скажи мені чесно, що цінніше, золото чи срібло?» Без жодних вагань син відповів: «Золото, звичайно». Міністр подивився на нього здивовано. «Тоді чому ти щодня говориш королю, що срібло цінніше?» Спокійно відповів: «Батьку, щоранку король кладе переді мною дві монети, одну золоту і одну срібну. Потім каже: візьми ту, що цінніша. Я завжди беру срібну монету. І він сміється і йде».
Міністр нахмурився. Але чому? Чому ти продовжуєш брати срібну монету і даєш неправильну відповідь? Сьогодні весь двір сміявся з тебе. Хлопець посміхнувся і м'яко взяв руку батька. Він провів його до своєї кімнати і відкрив невелику дерев'яну скриньку. Всередині вона була заповнена срібними монетами, десятки їх, усі акуратно складені. Міністр був приголомшений. Звідки в тебе всі ці монети? Хлопець відповів: це монети, які дав мені король, по одній щодня. Якби я коли-небудь взяв золоту монету і дав правильну відповідь, король зрозумів би, що я знаю істину. Він перестав би ставити мені це питання, а коли перестане, я більше не отримуватиму монет. Я вважаю за краще заробляти срібну монету щодня, ніж взяти золоту одного разу і втратити все. Акомпанів паузу і додав: Король сміється, тому що думає, що я дурний. Але я знаю, що роблю. Я не просто збираю монети. Я розвиваю терпіння, тримаюся тихо і думаю довгостроково. Це те, що розуміють не всі. Міністр подивився на сина з гордістю. У ту мить він зрозумів: іноді справжній розум здається світу дурістю, але мудрим не потрібно доводити себе, їхні дії говорять за них. З того дня, коли хтось називав його сина дурним, міністр просто посміхався і йшов далі, бо знав, тільки ті, хто має справжню мудрість, можуть бачити те, чого не бачать інші. У реальному житті ви зустрінете два типи людей: тих, хто робить мало, але багато говорить, і тих, хто робить великі речі, але залишається мовчазним. Син міністра тихо приймав розумні рішення своєї власної користі. Він не хизувався, він не намагався довести, що хтось помиляється, він просто залишався зосередженим. Ця історія розкриває глибоку істину про справжню мудрість та терпіння. Вона показує, що іноді найрозумнішою стратегією є здаватися менш розумним, особливо коли це приносить довгострокову вигоду. Син міністра демонструє кілька важливих принципів. Довгострокове мислення проти короткострокової вигоди.
Більшість людей взяла б золоту монету, щоб показати свою розумність, але хлопець зрозумів, що це означало б кінець його щоденного доходу. Він вибрав довгострокову стратегію, яка принесла набагато більшу вигоду. Мудрість мовчання. У світі, де всі намагаються довести свою правоту, син міністра вибрав тишу та послідовність. Він розумів, що не потрібно завжди демонструвати свої знання. Терпіння як інвестиція. Кожного дня хлопець витримував насмішки, але знав, що це частина його довгострокового плану. Його терпіння було інвестицією у майбутнє. І борозність від думки інших. Найважливіше, син міністра не дозволив думці інших впливати на свої рішення. Він знав свою мету і тримався її, не зважаючи на насмішки. У сучасному світі соціальних мереж, де всі намагаються показати свою розумність та досягнення, ця історія особливо актуальна. Вона нагадує нам, що справжня мудрість не завжди потребує публічного визнання. Іноді найрозумніше – це дозволити іншим думати, що ви не такий розумний, особливо якщо це дає вам стратегічну перевагу. Це не означає бути нечесним, це означає бути стратегічним. Син міністра також показує важливість довіри до власної стратегії, навіть тоді, коли оточуючі не розуміють ваших дій. Багато найуспішніших людей у світі діяли так, що спочатку здавалося нерозумним іншим. Стів Джобс часто приймав рішення, які здавалися дивними його сучасникам. Воррен Баффет роками дотримувався інвестиційних стратегій, з яких сміялися інші. Але їхнє довгострокове мислення та впевненість у власному баченні принесли неймовірні результати. Ця історія також нагадує нам про цінність тихої впевненості. У світі, де багато хто намагається привернути увагу та постійно доводити свою правоту, є сила в тому, щоб просто робити свою справу без зайвого галасу. Пам'ятайте, якщо ви знаєте, що те, що ви робите, правильно, дозвольте людям говорити, що хочуть. Одного дня ваші результати говоритимуть голосніше за їхні думки. Справжня мудрість не потребує постійного підтвердження від інших. Вона проявляється в результатах, які приходять з часом. Іноді найкращою стратегією є зберігати спокій, залишатися терплячим і дозволити часу довести вашу правоту.
Якщо ця історія надихнула вас довіряти власній мудрості, навіть тоді, коли інші не розуміють ваших дій, поділіться нею з тими, кому це може допомогти. Підпишіться на наш канал для більше мудрих історій про терпіння, стратегічне мислення та внутрішню силу. Поставте лайк, якщо ви готові цінувати тиху мудрість понад гучні демонстрації.